Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, як завжди, раді бачити вас. І так само, думаю, раді бачити вас і наші глядачі.
Доброго дня. Доброго дня.
В нас є традиція опитування для вас, наші глядачі. Воно сьогодні звучить таким чином. Як ви ставитеся до можливих переговорів Зеленського з Путіном? Є три варіанти відповіді. Підтримую, це шанс завершити війну. Проти. Путіну не можна довіряти. Ну і третій варіант – підтримую, але лише з позиції сили. Чого питаємо? Тому що нещодавно дійсно було інтерв'ю президента України Володимира Зеленського саме нашим колегам, журналістам із Британії, де президент Зеленський зазначив, що він навіть готовий сісти за стіл переговорів з Путіним, щоб ця війна завершилася. Пане Тарасе, вашу думку з цього приводу?
Ну, у мене четвертий варіант. Путін не збирається сідати за стіл перемовин з Зеленським. Якщо і буде стіл перемовин, то не з Путіним.
Ну, Пєсков вже якось прокоментував цю інформацію і сказав, що хоч ми вважаємо в Росії так, що Володимир Зеленський начебто нелегітимний, але все ж таки готові сісти з ним за стіл.
Ну, це вже, це вже, знаєте, вже затискаються ці, ці, ті тиски, лещата, да, в деяких таких чутливих місцях, і вони вже, вже і там і Україну починають визнавати, і що там існує існування Зеленського і так далі.
Лещата, так.
Але я вважаю, що поки Путін при владі, це все ігри, вони, вони будуть і далі це крутити. Ну, не може зараз Путін же як? Він же не хоче перемовин взагалі з Україною. Він хоче перемовини з Трампом з питання України. Він
Угу.
Угу.
думає так, я зараз там щось там е, домовилась, потім Трамп буде там спускати рознарядку, українці будуть робити все, що, що, все, що вони там домовилися і так далі. Але ж так не буде.
А Зеленського Путін зняти хоче і чому? Як ви думаєте?
А, ні, ну це ігри їх. Ну, по-перше, вони хочуть, щоб під час військового стану були проведені вибори. На жаль, це закінчиться дуже погано для України. А, у нас немає... Я тут, знаєте, ну, знов таки не є адвокатом діючої влади, але ми повинні розуміти, що у нас вибір між яким, не яким, але керуванням та хаосом. Тому що під час виборчої кампанії все, що завгодно можна зробити, можна її потім оскаржувати, а, легітимність цього і так далі. Тому, звичайно, що вони починають висувати, а нам не подобається Зеленський і так далі. Ну, це, це все це розмова для того, щоб вони не можуть виграти Україну на полі бою і хочуть обвалити всередині нашу державу.
Ось, стараюся дестабілізувати, це абсолютно точно, пане Тарасе, тому що от поки ми е, маємо інформацію про підриви і вибухи поблизу будівель Т Ц К в різних районах нашої держави, в різних містах і регіонах, також з'являється повідомлення із Полтави.
Да, дестабілізувати, да.
Там ведеться масова розсилка по місту про начебто заміновані Т Ц К, суди та Т Р Ц. Звісно ж, також будемо очікувати підтвердження інформації про те, що зараз відбувається у місті, чи є якась реакція від правоохоронців, але варто зауважити, що ведеться розсилка про повідомлення про начебто мінування важливих урядових відомств, так, про те, що заміновані суди та торгівельні центри і будівлі Т Ц К саме з російських доменів. Тому зрозуміло, хто зацікавлений в тому, аби була паніка, хто сіє її і намагається знову ж таки дестабілізувати ситуацію всередині нашої держави. Але якщо говорити про стискання лещат, пане Тарасе, якось так воно співпадає із приходом до влади адміністрації Дональда Трампа. Напевно, що якась кореляція і взаємозв'язок є. Разом з тим ми розуміємо, що Трамп став людиною і президентом, який побив одразу всі рекорди по швидкості ухвалення рішень. Найбільше указів він одразу ж видав. І серед них, звісно ж, був перегляд роботи агентства підтримки від Сполучених Штатів Америки ю ес ей ай ді. Тут про це, зокрема, будемо говорити. Припинення підтримки з боку США може призвести до втрати до шістдесяти відсотків загальної міжнародної допомоги України. Тут варто сказати, це не лише про ю ес ей ай ді, а загалом про усю підтримку з боку США. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Попри це, за словами глави держави, цього року країна наростить власне виробництво зброї.
Ну і водночас заступник керівника О П Віктор Микита заявив, що офіс спільно з очільниками областей і громад формують дорожню карту для відновлення фінансування програм, що передбачали підтримку ю ес ей ай ді. Необхідно чотири і шість мільйона гривень – це загальна сума фінансування. Особливу увагу приділятимуть підтримці ветеранів, роботі хабів, просторів проведення освітніх заходів, так само підтримці ветеранського підприєм-, підприємництва тощо.
Тим часом США відновили значну частину програм допомоги ю ес ей ай ді. Про це повідомив держсекретар Марко Рубіо. Він каже, що зробили значні винятки в призупинених програмах. За його словами, передбачалося, що ю ес ей ай ді мало б просувати політику Держдепу, але натомість вона виявилася самостійним агентством, що діє поза конституційним порядком. Ми про це зараз також окремо будемо говорити. Але повертаємося до оперативної інформації з Кам'янець-Подільського. Вже є офіційне підтвердження і коментар від тамтешнього Т Ц К. Сьогодні близько тринадцятої десять на території Кам'янець-Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки стався вибух. На місці події працюють рятувальні служби та представники правоохоронних органів, які встановлюють обставини інциденту. Інформація про постраждалих та причини вибуху досі з'ясовується. Територію оточено для забезпечення безпеки. Просимо громадян, пишуть, там зберігати спокій і не поширити неперевірену інформацію та дочекатися офіційних заяв від компетентних органів. Група комунікацій Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про це пише. Ну і чоловік, який загинув на місці, попередньо вчинив підрив біля будівлі Кам'янець-Подільського Т Ц К Та С П. Про це пишуть неофіційні місцеві пабліки міста Хмельницького. Варто зауважити, що вже є офіційне підтвердження від Ес Бе У про те, що нещодавний вибух у Рівненському Т Ц К стався от шляхом підриву юнака двадцяти одного року із Житомира, який проніс вибухівку у рюкзаку до Т Ц К.
І дистанційно, як ми тепер розуміємо, російські спецслужби здійснили цей вибух, ну, по суті, використавши хлопця як камікадзе. Можливо, про щось подібне сьогодні може йтися і у Кам'янець-Подільському, але знову ж таки посилаємося лише на офіційні джерела інформації, очікуємо від них підтверджень. Повертаємося до студії. Taras Zahorodniy, политтехнолог, і ось ці всі панічні реляції навколо припинення або призупинення фінансування з боку ю ес ей ай ді і заява нашого президента про те, що припинення підтримки з боку США, тут знову ж таки загального потоку інвестицій від США може призвести до втрати до шістдесяти відсотків загальної міжнародної допомоги. Тут він детальніше сказав, що тридцять відсотків це США, тридцять відсотків це Європа, яка також озирається на Сполучені Штати Америки. Чи очікує нас якась трагедія? Чи це шлях для, навпаки, мобілізації наших власних зусиль і е, розуміння, що тут ми самі себе е, рятувати повинні і пеняти, як то кажуть, також на себе?
Так, давайте розрізняти військову допомогу і це фінансування дефіциту бюджету.
Але військова допомога так само була на певній паузі, а потім вона знову ж таки поновилася.
Це у кого? У кого? У кого на паузі?
Була така інформація, це, зокрема, була інформація, мені здається, від Washington Post чи Wall Street Journal на один день, так, так, але вона не була
На один день, да, да, жах. Жах. Це, це,
Ну,
офіційна, але тим не
це,
на цих вихідних
менш, все одно.
це, це,
відновили її
Так, так, так.
ну, давайте так, давайте так. У нас системна затримка допомоги була декілька разів під час цієї війни.
Угу.
Перша системна затримка це була після Харківської операції, на п'ять місяців приблизно, так? Потім була оця свистопляска в, в цьому в Конгресі, так, а потім системна затримка знову
в Конгресі. Угу.
Угу.
пішла, отам Reuters публікує і так далі. Так що вже і так були ці затримки. Це раз, ми повинні розуміти, те, що ухвалено, це ще нічого не означає, так?
Угу.
Е, я скажу наступне. Я впевнений, що по військ-, по військовій лінії допомога буде. Чому я так упевнений? Тому що оця розмова Трампа про рідкоземельні метали – це пояснення власним виборцям, чому вони будуть допомагати Україні. Е, тому що вони так, ну, Байден безкоштовно допомагав, а ми тут за діло, да? Так що і так далі. Так що це дуже гарний в дійсності знак. Звичайно, на все, на все треба погоджувати, що вони там просять. Тому що читайте книги Трампа, там написано, першу пропозицію ніколи не приймай. Так, треба зустрічні вимоги теж запитувати, так. Ну, знаєте, Дональд Фредович, у нас для вас погані новини. Наші з вами копалини окупувала Росія, так. Особливо говорять дуже багато біля кордону в Луганській області, в Донецькій
Угу.
І це абсолютно правда.
області з кордоном, да. Да, і це правда. Тому кордони дев'яносто першого року давайте, щоб ми разом багатше ставали. Зобов'язання щодо будівництва підприємств, які будуть виробляти кінцевий продукт, а не те, що, знаєте, ми тут викачуємо ресурси, як у цих у туземців і так далі.
Угу.
А то, знаєте, у нас деякі Особи стали стрибати, як індіанці перед білим господарем. Так, а там мене начальник зробив любимою жіною. Спокійно, спокійно, торгуватися треба, да? А ось, і, звичайно, щоб все це працювало далі, ну, мінімум п'ять тисяч солдат американських повинні залишатися на українській землі, так, для того, щоб якийсь контингент був, для того, щоб ми спільно могли виробляти си...
Ну, про контингент мови не йшло поки що.
Так, так запитувати треба. Звичайно, що не йшло. Хто сказав, що вам будуть так просто давати? Ви ж повинні розуміти, що це ж перемовини. Вам завжди пропонують те, що їм зручно і менше витрачати. Так і треба запитувати. Все добре, ви красавці, але вибачте, у нас що тут така обстановка. Uh-huh. Там, да? А скільки у нас газу, наприклад, не, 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 не досліджувалося, скільки в Україні газу. А шельфи Чорного моря ще в Криму, наприклад, Дональд Фредович.
Угу. Крим також Україна.
Пацани в Техасі не вибачать, якщо вони, ми залишимо це в цьому. Тобто треба правильно ставити питання, і тоді ви отримуєте правильну відповідь, і не боятися, що, що запитувати. Щодо цивільної допомоги, ну так республіканці не приховували, що вони не збираються це фінансувати. Я думаю, що воно буде скорочення, ця допомога, тому що вони вважають, що це, ну, точно повинні фінансувати європейці, як, в принципі, і військові витрати. Стосовно затримок військових цього, давайте так. Рік тому чи два, коли затрималася, Україна була в значно гіршому стані. Чому? Тому що не було виробництва, наприклад, власної зброї. Тепер, слава Богу, як от президент підкреслює, воно є. Ми це бачимо вже результати, як говорить Лобановський, на табло. Тобто прокидаємося кожного дня, п'ємо каву, насолоджуємося, як горить ен пе зе Росії. В тому числі б'ють по нафтопроводах, які перекачують uh-huh. нафту і так далі. І що дивно, ніхто в Вашингтоні нам не говорить, як це говорила попередня адміністрація, що це є цивільна інфраструктура, тому що пацанам в Техасі не потрібна російська нафта, в принципі, на цьому ринку.
Як було раніше, так? Угу.
Тобто ми повинні розуміти таке. Далі, чим більше ми будемо влад-, мати власну зброю, тим більше ми будемо суб'єктними, тим більше нам будуть допомагати. Тому що на Заході так працює. Ти сам собі допомагаєш, особливо у цих людей. Тому що це протестанти, тому що це протестанти, які побудували Америку на тих принципах, які ми бачимо. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Так? Тому що хочеш випливати, ти сам повинен впахувати.
Угу.
Бо протестантська етика і є капіталізм. Бо якщо ти важко працюєш, це богоугодна справа. Отак побудована у них голова.
Тобто вони глибоко релігійні люди, і, а, і це означає, що гуманітарні програми життєво необхідні, і в тому числі медичні програми в Україні припинятись не будуть.
Звичайно, це етика. А подивимось, ні, давайте так. Я думаю так, що звичайно, що все, що стосується Л Г Б Т порядку денного, зеленої енергетики, зоозахисту чи щось такого, чи інших таких приємних програм, я думаю, що це люди вже гуляють на свої. Це сто відсотків буде скорочення.
Українські медіа.
По українських медіа, я думаю, що буде частково відновлення, але з вимогами. Отут почнеться найцікавіше.
Угу.
Вони ж до цього були, у них же були вимоги, наприклад, щодо фонду Сороса, ти повинен розділяти цінності, а воно тут у них протистояння, наприклад, з Соросом у тих же Сполучених Штатах Америки.
Угу. Угу.
Я не виключаю, що будуть вимоги розгортатися на сто вісімдесят градусів і е, клейміть, як вони дивно, Сороса в тому числі.
Угу.
Там, або умова, ти береш гроші або там, або там. Якщо ти вже брав гроші, то тоді тобі вже не, не полагаються ці гроші. Я не виключаю, що так, що до медіа буде, але там теж буде скорочення фінансування.
Угу.
Тобто офіси попростіше, в рамках, до речі, протестантської етики. Там, да? Тобто менше розкоші і так далі.
Пане Тарасе, це приємно розуміти.
І далі. І вони, і вони далі як будуть дивитися. Ви ж зараз збираєте кошти, збираєте, значить самі можете вижити, самі можете вижити і так далі.
Ну от самі собі допомагають.
Да, самі собі допомагають.
Можливо, їх будуть обізнаними в надрах і в корисних копалинах. Знаєте, раніше були всі американістами під час виборів, потім стали трампістами, тепер станемо
Да.
Земельниками.
та, геологами такими собі.
За себе, за, треба за свій інтерес треба брати.
Зараз Сосюру перефразовують у Твіттері, пишуть: «Любіть Україну як літій, любіть, як нікель, як стронцій, як галій, як фосфор, ірідій, як цезій, любіть, як ртуть, а також германій».
Правильно, правильно. Ні, ні, правильно. Ні, ні, торгівля ресурсами, все рівно, торгівля ресурсами – це злочин проти держави. Ви чітко повинні розуміти. Якщо у нас є можливості, те, що вам дуже потрібно, готові продукти тільки. Якщо вам потрібен, наприклад, ну, там галій, наприклад, я знаю, от в Миколаївському заводі глиноземному, там ж це відходи цього говориться. Я, ну, я чув, що там галій можна брати, але цим ніхто не займався останні двадцять років.
Ага. Тобто він просто в повітря вилітав і
Ні, не в повітря, ну як терикони, бачили на Донбасі. От приблизно там от стоять ці відвали, і ними ніхто не займає.
валяється. Пане Тарасе, стосовно останнього інтерв'ю нашого президента, вчора давав е, такі обширні коментарі колезі із Великої Британії. І, знаєте, вже дуже велика кількість панічних настроїв у соцмережах, начебто ми вже готові здаватися і так далі. Ви як людина із холодним розумом, от хотілося б, щоб ви розставили правильні акценти. Ну і, власне, інформація з цього приводу. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, однак лише якщо це буде єдина схема для принесення миру українцям. При цьому Зеленський наголосив, що його особисте ставлення до Путіна у цьому випадку не має значення.
Ну, Росія готова вести перемовини з Володимиром Зеленським. Про це заявив речник російського диктатора Дмитро Пєсков, але наголосив, що влада Р Ф досі вважає, що Зеленський не є легітимним президентом України. Пєсков також додав, що контакти Росії та С Ш А по лінії окремих відомств тривають. Останнім часом вони активізувалися.
Ну і нагадаю, що у дві тисячі двадцять другому році Зеленський ввів в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про неможливість переговорів із Путіним. У січні цього року президент заявляв, що на меті такого рішення було зупинити сепаратизм, оскільки росіяни намагалися тиснути на Україну через багато різних коридорів, які Україна не могла контролювати.
Ну і тим часом Трамп каже, що його адміністрація веде дуже конструктивний переговорчий діалог щодо України. Про це президент США заявив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Американський лідер запевнив, що зробить все, аби, цитую, зупинити війну. Ми з вами трошки вже почали говорити про те, що яким чином можуть відбуватися перемовини, і ем, ви все одно маєте, ну, звісно, що на кожну новину свою думку, хочу почути вашу думку, так? І от дивіться, минулого тижня в нас пан Постернак був в ефірі «Новини live». Він казав про те, що от якщо буде якесь певне рішення, перше рішення взагалі про перемовчий майданчик, перемовчий трек, то Трамп захоче це рішення якраз оголосити під час третьої річниці війни. Тобто от виходить Трамп і каже про те, що ми домовилися, щось там буде, от якраз двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви з цього приводу думаєте?
Ну, можу. Тут, знаєте, як це можна сказати науково.
Угу.
Ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят. Да? Бо буде або не буде. Да? Я думаю, що не буде. Тому що, дивіться, ну, по-перше, стосовно зради перемоги, українці повинні запам'ятати, коли президент України дає інтерв'ю іноземним медіа, це не для ваших вух. Ясно? Всі
Нам не слухати.
Почули, почули.
зрозуміли? Всі не зрозуміли, да.
Закрили вуха.
Якщо йдуть якісь тези, це призначення для західної аудиторії. Коли президент до вас звертається, значить він з вами розмовляє. Просто всі зараз, ну, всі розумні, інтернети є, знаєте, перекладачі, всі там англійську знають і так далі. Це не для вас сказано. Не для вас сказано. Коли президент говорить, що я готовий сідати за Путіним, він знає. Він знає, що Путін не хоче з ним сідати за перемову. Це дипломатична гра, яка полягає в наступному.
Угу.
Путін не захоче сідати за стіл перемовин в присутності Трампа. Зеленський скаже, а я вам говорив, що він псих.
Угу.
Говорив, дайте зброю. Давайте, Дональд Фредович, будемо показувати і робити Америку разом великою. Тому що він же ж не мене не поважає, а він в першу чергу вас не поважає. Тому що він не хоче, не, не підтримує ваш авторитет. Ну, я образно говорю, але наша дипломатія заганяє Путіна в цю пастку.
Угу.
Тому що Путін не хоче зустрічатися. Його там зараз так затискають. Ось. І Трамп взагалі ставить, я впевнений, перед російськими елітами питання про знесення Путіна. Тому що Путін, дивіться, в чому, знов-таки, ще раз говорив і наголошую. Путін сказав свою перемовну позицію.
Угу.
Трамп же ніде нічого не говорить. Тут помітьте, як професійна людина працює. Перемовини і так далі. Він же не говорить, що він ще з Китаєм розмовляє щодо Росії. <laughs> Він теж, теж він ж не говорить, що там теж починають по голові бити.
І так далі. Тому, дивіться, Путін же сказав, віддайте мені Запоріжжя, віддайте Донецьку область, віддайте Херсон.
Херсон.
А по, тільки потім буде припинення вогню, а потім визнавати це російськими, відмовлятися від НАТО і так далі. Ну не може йому Трамп це дати, а Путін не може відкатати назад.
Угу.
В тупіку, далі.
Тобто це такий хитрий хід від нашого президента. Я скажу, що я піду на перемовини, тому що іншого виходу у Путіна не буде, бо ми знаємо, що хто перший відмовиться на умови Трампа, той програє.
Да, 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 да. Да, да, винувати буде, винувати буде Путін. Все, все правильно робить.
Але вони погоджуються. Який далі хід?
Що, що?
Чий хід далі?
Куди погоджувати?
Вони умовно, Путін каже, ми згодні.
Коли побачимо, тоді будемо говорити, що погоджуємося. Ніхто ще нікуди не погоджувався.
Угу.
А ви звернули увагу, що навіть офіційного дзвінка що не було а, Путіна з, з Трампом?
Поки що.
А тому що немає про що говорити.
Ну, такого, щоб був підтверджений, не було.
Тому що немає про що говорити. Тому що, я думаю, що зараз американці б'ються головою об стінку цього психлікарні і врешті-решт будуть вживати дії, в тому числі різного характеру. Ми зі свого боку не на це повинні звертати увагу. У нас, що нас робить суб'єктними? Щоб, знаєте, у нас часто говорять, що як змусити їх там говорити, не говорити без України, так? У нас починається це, ой, та давайте там бігаємо, комунікацію провалили і так далі. Ні, воно не так вирішується. Без України неможливо говорити, коли Україна мочить територію Росії. Ну, зустрінеться Путін, припустимо, з Трампом. Да? В цей час Україна розносить, ну, черговий нафтогін. А це, це з ким ви тут збираєтесь перемовини вести? Без нас? Ну, ну розмовляйте далі, в чому проблема, так? Ми повинні розуміти, виробництво зброї тільки, да? Скільки у нас вироблено, скільки ударено туди. Там, да? От що ми повинні звертатися, щоб уряд дозволяв такий експорт нашим виробникам, щоб гроші залучати, дозволяв, забезпечував секретність підприємств В П К, довгострокові контракти, бардак нарешті з Міністерством оборони припинити те, що відбувається там, дати по вухах тих, хто лазять навколо Міністерства оборони, різні громадські активісти, які інтригами займаються стосовно там цієї агенції закупівель і так далі, антикорупціонери і так далі. Ти хто такий, що ти лізеш ти в цю розмову? Тому в даному випадку далі спрощувати виробництво, умови виробництва зброї. Оце Галина Янченко подавала законопроект для того, щоб якщо на одну дію, на одного виробника купу штрафів одразу ж. Ну, може він затримати на пару днів це постачання. Вибачте, ракети літають, так, які не компенсуються витрати їм, так, і, і тривоги можуть бути і так далі.
Тривога також вносить корективи. Так.
Так прибігла ця шобла незрозумілих табун антикорупціонерів, які починають говорити, що там якась корупція. Причому змішуючи, брешучи, що це йдеться про спецекспортерів. Ні, спецекспортери – це одне, виробники – це зовсім інше. На кого працюєте?
Ми повинні на це звертати увагу. Так? І тому в даному випадку, коли е, буде зовсім по-іншому розмова, чим більше будемо мочити по території Росії, ніхто без України нічого обговорити не буде. А Путін затиснутий, він не може прийти зараз, визнати те, що він там говорив. Ну, у них така практика. Якщо цар сказав, цар повинен слідувати тому, що потрібно. Тому е, Україна повинна м'яко-м'яко підводити під ешафот Путіна. Так? В принципі, воно робиться. Коли Трамп вийшов з такою промовою першою і наїхав на Путіна, ну, Трамп професійна людина.
А той промовчав.
А це, да, він, а він там навпаки там почав там хвостиком віляти, розповідати, який Трамп, ну, намагається його там вилазити у всі місця, чутливі і нечутливі і так далі. А це помічається в Росії, тому що зет-патріоти всі кричать, Путін довів країну до того, що американці так розмовляють. Навіть якщо Путін зараз зустрінеться з Трампом, це приниження буде для Путіна. Тому що очевидно, що ніяких, ніяких ти твої понти про те, що ти світ збираєшся ділити, нікому не потрібні. Так? Ти прибіг, тому що тобі хазяїн сказав. Отак він і буде. А Трамп і буде так себе поводитись. Бобік, іди сюди, я тобі сказав, прибіг. А оцей, коли Такер Карлсон натякнув про те, що е, Байден з, з Блінкеном хотіли ліквідувати Путіна, це ж не про це ж не про них сказано.
Може бути ліквідація, так.
Ну, то там зрозуміло, яка там ліквідація. У них там при такій думці навіть там тиск буде підніматися і так далі. Це натяк, що існує така опція, так? А є, зараз в Білому домі є людина, яка таку опцію може і влупити. Зверніть увагу, куди зникли ядерні погрози, так?
До речі,
Орешник куди зник? Тому що вони розуміють, що прийшов, прийшов шериф, і пахан одразу ж піджав хвіст.
Вже місяць нічого подібного не чули, так.
Що як ти що вякнеш про ядерну зброю, тобі так скажуть. Або скажуть, ну давай пограємо в ядерну зброю. Ви бачили, до речі, Лавров там почав женити, що Трамп там робить одноосібна Америка, там схожий на Гітлера і так далі.
його більше буде.
А я вам скажу, чому вони так говорять. Вони зрозуміли посил Трампа, який спочатку там думає, чого він там дресирує Канаду, там Гренландію і все інше. Він говорить, шановний, ви хотіли е, світ без правил? <laughs> Добре, а давайте пограємо, а якщо ми будемо без правил все робити? І всі одразу зрозуміли, що це будуть кранти. Ну, наприклад, на, на території Росії вирубається джі пі ес. Або лягає вся ай ті-інфраструктура. Без правил хотіли. Так от у вас без правил буде така боротьба. Ви ж таке-то хотіли, так?
У них там якийсь ГЛОНАСС свій, пане Тарасе.
Да, ну ГЛОНАСС то таке, воно там половина не працює. Там, да?
От таке буде боротьба без правил. І все. І росіяни зрозуміли, що це кранта, то що ракета може прилетіти.
Пане Тарасе, дякуємо дуже.
Да.
Ви знаєте, після ефірів із вами в нас з'являється якась надія на краще майбутнє.
Ні, тільки ви надія, ви кожного ефірі говорить Шмигалю, де наші ракети?
Дякуємо дуже за цю надію.
Тільки наша, наша зброя є, робить нас суб'єктними. Ніхто нас не кине, тому що ніхто не, за, не змусить нас нічого робити, коли ми будемо бити по території Росії. Коли СБУшники будуть продовжувати вбивати генералів по Москві і так далі. Оце є наша сила. А все там, те, що говорить Кіт Келлог, те, що зараз говорить цей там Рубіо, говорить, всі повинні поступитися. Шановні, чим більше будемо лупашити по території Росії, тим більше питання обидві сторони е, поступитися будуть переходити в питання обговорення виве- графіку виведення військ з території України.
Почули, пане Тарасе.
Отак оце працює, а не по-іншому, а не ці ля-ля-ля грати. Оце так воно і працює.
Дякуємо, принагідно запрошуємо на наступні ефіри. Тарас Загородній, політтехнолог.
Дякую.